Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі цифровий професійний рівень від компанії Bosch, а сам модель GIM 120. Постачається він в ось такій картонній коробці, давайте її відкриємо та подивимось на цей інструмент, його комплект постачання, а також приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас присутній чохол для нашого цифрового рівня та сам рівень. В комплекті до нього йдуть батарейки типу 2А, 4 штуки, для того, щоб ви могли перевірити інструмент перед його придбанням. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діапазон вимірювання від 0 до 360 градусів. Точність вимірювання кута 0,05 градуси. Одиниці виміру – відсотки, міліметри, метри, градуси. Різьба під штатив 1/4 дюйма. Клас захисту IP54. Габарити 1250 на 27 на 59 мм. Вага інструменту 1,4 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого інструменту та приладдя, яке йде з ним у комплекті, а саме текстильний чохол. Бачимо те, що у нас досить плотний, з добрими швами та спеціальним паском. Чохол для самого цифрового рівня. Всередині він має ще прокладку, для того, щоб ви не пошкодили інструмент під час транспортування, і присутній спеціальний чохол для зберігання приладдя, батарейок тощо. Розглянувши чохол для даного цифрового рівня, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. Виконаний він у нас з алюмінію, має прогумовані проставки з обох боків. Присутні в нього два спиртові рівні чи водяні, котрі також, до речі, знаходяться в спеціальній захисній капсулі. Далі бачимо, що на передній частині корпусу у нас присутній дисплей. Для того, щоб увімкнути даний цифровий рівень, достатньо натиснути на червону клавішу, дати йому 10 секунд на стабілізацію і нівелювання. І після цього ми вже бачимо уклін відносно лінії горизонту, у даному випадку у міліметрах. Давайте поставимо у градусах. І, наприклад, нам потрібно поточний вимір перенести на іншу площину. Є можливість зафіксувати за допомогою клавіші Hold І в той момент, коли у нас уклін буде відповідати заданому або попередньо встановленому, буде спеціальний цифровий сигнал, звуковий сигнал. Ось такого формату. Відповідно, дуже зручно використовувати даний інструмент для переносу вимірів, для точного заміру кута нахилу, відсотку нахилу, нахилу в плані міліметрів, тобто яка у нас іде похибка, який у нас іде уклін в плані міліметрів. Для перенесення вимірів тощо, а також дуже чудовим інструментом буде для інспекції. Якщо нам заважає звуковий сигнал, є можливість його відключити. І є у нас також клавіша калібрування у випадку такої необхідності. Отже, як висновок маємо професійний точний інструмент, у котрого досить широкий спектр використання. І воно пов'язане саме з інспекцією, точністю тощо. Якщо у вас залишились додаткові запитання з приводу цього інструменту чи спектру його завдань, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Також можемо підібрати інструмент саме під ваші завдання, можемо розширити ваші набори, можемо підібрати чудові комплекти акумуляторного інструменту тощо. Instrumentarium.ua. Чекаємо на вас. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться та поставте вподобайку. Побачимось!